Якщо ваша дитина мовчить або навпаки вибухає агресією, це не погана поведінка, це крик про допомогу. Війна – величезний стрес навіть для дорослих. У дітей він може проявлятися по-різному. Деякі діти замикаються в собі, відмовляються говорити, вони ніби закривають емоції, щоб не відчувати страх. Інші, навпаки, стають агресивними, кричать, ламають іграшки, не слухаються. Це їхній спосіб впоратися зі страхом і безсиллям. Що робити? Насамперед не сварити. Дитина не робить це навмисне. Важливо показати їй безпечний спосіб виплеснути емоції. Малювати страх, рвати папір, бити подушку або стрибати, говорити про почуття. Ти злишся – це нормально, я поруч. І найголовніше – бути для неї спокійною опорою. Як підтримати дитину, якщо вона переживає стрес? Відповідь у моєму основному відео. Дивіться прямо зараз. І не забудьте підписатися, щоб нічого нового не пропустити. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це шість кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.